Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати повість Всеволода Нестайка «Пригоди журавлика». То нічого, каже Чижик, у житті головне мати справжнього друга. І тоді байдужі будуть будь-які невдачі і будь-які неприємності. Мій тато казав, нерозділена з другом радість – пів радості, а розділене з другом горе – пів горя. У тебе друзі є? Я ще маленький, каже журавлик, кілька днів як народився. То давай з тобою дружити і називати один одного на ти. Я теж не люблю журитися, а люблю сміятися і співати пісні. Давай? Давай, зрадів журавлик. Я багато пісень знаю і тебе навчу. Хочеш? А вже ж, сказав журавлик, молодець ти, ціві-тівік, з тобою дуже весело. Про всі неприємності забуваєш. Шкода, що мені треба додому, я б з тобою і не розлучався. Але батьки там хвилюються. Ти не дивись, що я набагато більший за тебе. Я ще маленький, кілька днів як народився. Біжи додому, сказав Чижик і заспівав. Ну, а завтра, завтра в гай, ти до мене прибігай. Будемо пісні співати, ціві-тіві, ціві-тіві, цілі дні, ціві-тіві, тілі-тілі, цілі дні. Хай щастить тобі в житті. Прибіжу, обов'язково прибіжу, пообіцяв журавлик. Чижик полетів до себе у вільшаний гайок, а журавлик побіг додому, де його вже виглядали тато з мамою. Де це ти, синку, забарився? Та ото шукав же професора Кваквакума, щоб вибачитися. Тато розчулено подивився на маму, а мама розчулено подивилася на тата. Не мучся, синку, не треба. Коли зустрінеш, тоді й вибачишся. Головне, щоб у душі ти не відчував погорди. Журавлику одразу стало легко й весело. І тато, і мама не лаються, і друга він знайшов. Як усе добре склалося.
Розділ третій. Несподіванка у вільшаному гаю, знову скрекекулія. Вперед до кислячихи. Знайомство з граєм. Як добре, прокинувшись уранці, знати, що десь на тебе чекає вірний веселий друг. Нашвидку поснідавши, журавлик сказав: "Мамо, тату, я піду гуляти, можна?" "Біжи, синку, тільки не заблукай". І журавлик побіг до вільшаного гайка. Гайок зустрів його незвичайною тишею, тільки ледь чутно шепотілося на деревах листя. "Агов, Цівітівік, ти де?" – гукнув журавлик. Ніхто не відповів йому. "Агов, Цівітівік, де ти?" – гукнув журавлик. І знову тиша у відповідь. Журавлик побіг між дерев, вигукуючи: "Агов, агов!" Невже обдурив мене Чижик, у розпачі думав він. Не може бути. Цівітівік такий щирий і веселий. Не може бути. І раптом почув згори: "Скрекеке, що таке? Що таке, скрекеке?" Журавлик підвів голову. На вільшині сиділа сорока Скрекекулія. "Ви не бачили Чижика, Цівітівіка? Він має бути десь тут". "Еге, шукай вітра в полі, – сказала Скрекекулія. Нема Чижика. Ще вчора надвечір його впіймав двієчник Валерка, племінник перекупки Кислячихи". "Як? Не може бути!" – вигукнув журавлик. "Знову не віриш?" – невдоволено проскрипіла Скрекекулія. "Не буду я балакати з тобою". І Скрекекулія вже змахнула крилами, щоб злетіти. "Ой, вірю, вірю, – поспішив сказати журавлик. Тільки скажіть, будь ласка, де зараз Цівітівік?" "Та де ж? Мабуть, у клітці в двічника Валерки, племінника перекупки Кислячихи". "А де? Де живе перекупка Кислячиха?" "Край села, за високим парканом, у хаті під бляхою".
То я побіжу, я побіжу, я мушу врятувати Чижика, Ціві-Тівіка, він мій друг. Біжи, але нічого в тебе не вийде. Дуже ти ще мілкуватий, щоб когось урятувати. Одначе мені час. Скрикокуля знялася й полетіла. А журавлик побіг до села. Невже правий той кваквакум, і справді я народився на світ, щоб журитися і завдавати іншим самі неприємності, думав на бігу журавлик. Адже до зустрічі з мною Чижик спокійно жив собі на волі, і ніхто його не ловив. Хату перекупки кислячихи він знайшов одразу. Такого високого, щільного паркана нікого в селі не було. Підбіг журавлик до хвіртки, дивиться, на хвіртці велика табличка, і на ній написано: «У дворі злий собака». Став журавлик, почухав лапкою потилицю. Злий собака, це ж не жарти. Але десь же там у клітці друг, веселий Чижик Ціві-Тівік. Хто ж його врятує? Хто ж його виручить з біди? Ні, вагатись не можна. Знайшов журавлик шпарку в паркані, притулився оком. Бачить, справді стоїть у дворі будка, а біля будки здоровенний рудий кундель на ланцюгу. Лежить, дрімає. Але морда не страшна, симпатична навіть морда. Ех, будь-що буде, вирішив журавлик. Ліг на черевце, проліз під ворітьми і опинився у дворі. Враз гримнув ланцюг, це підхопився собака. Став, голову набік схилив, одне вухо сторч підняв, дивиться із цікавістю. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.